Чи є у вас косметичний незакритий гештальт? Для мене це була ось ця палітра від Наташі Денони, міні-ретро. Вона б такою привабливою мені здавалася, довгий час була моєю мрією. І на цьому оці я буду робити smoky eyes, набираю відтінок гнилого листочка і наношу його на все повіко. Як бачите, він лягає дуже нерівномірно плямами. Далі я сподіваюся, що бежевий відтінок допоможе мені хоч якось втушувати цей зелений на моє повіко. Золоте правило візажистів: якщо smoky eyes не вдався, просто додай блискіток. І цей відтінок став справді головним. Я додала ще каял, коричневу підводку і яскраву чорну туш. На цьому етапі десь загубився вже зелений відтінок, я вирішила це виправити за допомогою олівчика від Essence. Перейдемо на світлу сторону, починаю з бежевого відтінку. Я намагалася його нашарувати, щоб побачити його на своїй повіці, виявляється, він просто кольору моєї шкіри. Рожевий я вирішила нанести на зовнішній кутик і нереальної краси sparkle на все повіко. Мені так сподобався цей відтінок тіней, чесно кажучи, заради нього я купувала цілу палітру. Зеленим відтінком вирішила намалювати стрілочку, і на повіках це не виглядає як зелений, а просто як коричневий, і додала ще коричневу туш. Пишіть в коментарях, на якій ви стороні, яка вам сподобалася більше. Для себе я зробила висновок, що все треба купувати в свій час, а ви напишіть в коментарях, чи ви закриваєте свої косметичні гештальти.